Книга Буття, глава 12. Покликання Авраама. І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь. І з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 70 літ і 5 літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули у Ханані. Та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І пройшов Авраам по краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре, а хананеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: я дам оцей край потомству твоєму. І він збудував там жертвенника Господові, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бет-Елу, і намета свого розіп'яв. Бет-Ел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господу жертвенника і прикликав Господнє імення. І подався Авраам усе далі на південь. Авраам в Єгипті. І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебути, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був до жінки своєї Сари: отож я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя. І станеться, як побачать тебе єгиптяни і скажуть: це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи, що сестра ти моя, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе. І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона. І побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном. І взята була та жінка додому фараонового. І він для Авраама добро вчинив через неї. І одержав він дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці, і верблюди. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару Авраамову жінку. І прикликав фараон Авраама і сказав: що ж то мені ти вчинив? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти, вона моя сестра? І я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та йди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було. Розлучення Авраама з Лотом, глава 13. І піднявся Авраам із Єгипту, сам і жінка його, і все, що в нього було, і Лот разом із ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло й на золото. І пішов він в мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і поміж Гаєм, до місця жертвенника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господнє імення. Так само й у Лота, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була, та намети, і не вміщала їх та земля, щоб їм разом пробувати, бо великий був їхній маєток, і не могли вони разом Пробувати. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та між пастухами худоби Лотової. А хананеянин та перізеянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене, коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то піду ліворуч. І звів Лот свої очі і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару. Перед цим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнині містах з околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Обітниця Божа Авраамові. І промовив Господь до Авраама: коли Лот розлучився із ним, зведи очі свої, то поглянь із місця, де ти на північ, і на південь, і на схід, і на захід. Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі на потомство твоєму. І вчиню я потомству твоєму, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись по краю вздовж його, та вширшки його, бо тобі його дам. І Авраам став наметувати, і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони, і він збудував там жертвенника Господові. Авраам завоював сусідніх царів, глава 14. І сталося за днів Амрафела царя Шинеару, Айроха царя Еласару, Кедор Лаомера царя Еламу і Тидала царя Гоїму. Вони вчинили війну з Бераєм царем Содому, і з Біршаєм царем Гомори, Шинавом царем Адми і Шемером царем Цевоїму, і з царем Белаю, що Цоар тепер. Усі ці зібралися були до долини Сидім, вона тепер море солоне. 20 літ служили вони Кедор Лаомерові, а року 13-го повстали. А року 14-го прибув Кедор Лаомер та царі, що були з ним, і побив Рефаїв, Аштерот Карнаїмі, і Зусів у Гамі, і Емір у Шаев Крітаїмі, і Хоряїн в горах Сеїру, аж до Ел-Парану, що він при пустині. І вернулись вони, і прибули до Ен-Мішпату, воно тепер Кадеш, і звоювали всю землю Амалика, а також Аморея, що сидів у Хацон Тамарі. І вийшов цар Содому, і цар Гомори, і цар Адми, і цар Цевоїму, і цар Белаю, тепер він Цоар, і вишукувалися з ними на бій у долині Сідім. І з Кеор Лаомером, царем Еламу, і Тидалом, царем Гоїму, і Амрафелом, царем Шинеару, і Айрохом, царем Елласару, 4 цари проти 5. А долина Сідім була повна смоляних ям, і втекли цар Содому і цар Гомори, та й попадали туди, а позосталі повтікали на гору. І взяли вони весь маєток Содому і Гомори, всю їхню поживу, і пішли. І взяли вони Лота, сина брата Авраамова, бо пробував у Содомі, і добро його, та й пішли. І прийшов був недобиток, та й розповів єврею Авраамові, а він жив між дубами, амореянина Мамре, брата Ешколового і брата Анерового, Авраамових спільників. І почув Авраам, що небіж його взяти у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народилися, 318, і погнався до Дану. І він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Тоді цар Содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши Кедор Лаомера та царів, що були з ним в долині Шави, вона тепер долина царська. А Мелхіседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, а він був священик Бога Всевишнього. І поблагословив він його та й промовив: благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо і землю, і благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. І Авраам дав йому десятину зо всього. І сказав цар Содомський Авраамові: дай мені людей, а маєток візьми собі. Авраам же сказав цареві Содомському: я звів свою руку до Господа Бога Всевишнього, Творця неба і землі, що від нитки аж до ремінця сандалів. Я не візьму з твого всього, що твоє, щоб ти не казав, збагатив я Авраама. Я не хочу нічого, даси тільки те, що слуги поїли, та частину людям, що за мною ходили, Анер, Ешкол і Мамре, частину свою вони візьмуть. Заповіт Господа з Авраамом, глава 15. По цих подіях було слово Господнє Авраамові, і в видінні таке: не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. А Авраам відізвався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску. І сказав Авраам: отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник спадкоємець мені. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого нутра, він буде спадкоємець тобі. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивився на небо та зорі злічи, коли тільки потрапив ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство моє. І вірував Авраам Господові, і він залічив йому та в праведність. І промовив до нього: я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю оцю, щоб став ти спадкоємець її. І промовив Авраам: Господи, Господи, з чого я довідаюся, що буду спадкоємець її? Він же промовив до нього: візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубине. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птаства не розсік. І злеталося хиже птаство на трупи, та Авраам відганяв його. Коли ж сонце схилялося на захід, то спав сон на Авраама, і ось спадає на нього жах темний великий. І промовив Господь до Авраама: добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити 400 літ.
Але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш, а покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина. І сталося, коли зайшло сонце і була темрява, то ось появилась, мов дрімуча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи: потомству твоєму я дав оцю землю, від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Єфрата, Хенеяніна і Кенезіяніна, і Кадмонеяніна, і Хітеяніна, і Перізеяніна, і Рафаїнянина, і Амореяніна, і Ханаїнянина, і Гіргашеянина, і Єфусіянина.